Привіт! Сьогодні я покажу вам, як фотографувати товари в домашніх умовах. Для початку раджу вам придбати такий лайтбокс, його можна замовити на AliExpress або на O L X. У мене розмір сорок на сорок сантиметрів, ви можете обрати менший або більший. Він дуже зручний, тому що тут є підсвітка, а також фон різних кольорів. Для початку нам потрібно мати рулетку для вимірювання розмірів більш габаритних товарів, линійка, також ваги маленькі для вимірювання ваги прикрас золота або срібла, ваги більші для вимірювання ваги більших товарів і обов'язково кольцемір або пальцемір для вимірювання розмірів каблучок. Перед тим, як почати фотографувати, раджу вам обрати формат квадрат, тому що фотографії виходять найвдалішого розміру і підходять для різних сайтів. Давайте потренуємось фотографувати товари різних розмірів. Для початку давайте спробуємо сфотографувати ось таку каблучку. Беремо ваги, вмикаємо, зважимо каблучку, фотографуємо крупним планом. Далі беремо пальцемір і фотографуємо розмір каблучки вісім з половиною. Далі робимо фотографію крупним планом проби срібла, щоб клієнт міг роздивитися. Так, робимо фотографії з різних ракурсів. Можна так, ось так, можна так, щоб було видно, в якому стані камінчик, чи немає там подряпин та сколів. І можна на руці. Тепер давайте подивимося, як вийшла фотографія. Всього-навсього за одну хвилину ми сфотографували один товар. Давайте візьмемо більш габаритний, таку фігурку. Теж фотографуємо з різних ракурсів. Спереді, ззаду, знизу. Можна крупним планом деякі елементи. Давайте сфотографуємо висоту даної фігурки. І обов'язково вагу, щоб ми знали, яка буде вартість доставки. Давайте подивимося, які фотографії вийшли.
Чудово. Давайте сфотографуємо на чорному фоні білий товар. Міняємо фон на чорний. Беремо білий товар. В даному випадку у нас фігурка фарфорова. Один, два. Фотографуємо клеймо обов'язково. Тепер можемо виміряти рулеткою довжину даної фігурки. Є. Крупним планом показуємо, якщо є сколи або якісь дефекти. Давайте подивимося на фотографії. Я думаю, цю на головну ми беремо. Все. Фотографування закінчено.